Всім привіт! двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, виставив от композитні балони. Дані балони, я в попередніх відео говорив, вони виготовлені із стекловолокна та епоксидної смоли. А сама верхня оболочка, ну, такий надійний, от, друзі, пластик. Набагато вони легші, ніж металічні балони. І, як заявляють нам виробники, що набагато вони надійніші і досить неважкі. От я пробіжу по-бистрому. От у нас ємність п'ять літрів, вага всього два кілограма. От у нас ємність дванадцять і п'ять літрів, вага п'ять кілограм. сім і п'ять кілограм, ємність вісімнадцять літрів. Далі я, друзі, опущусь. десятикілограмовий. Ємність двадцять чотири літри. п'ятнадцятикілограмовий. Ємність тридцять п'ять літрів. І один з самих таких от великих представників вагою двадцять кілограм, ємність сорок сім літрів. Вибирать вам, друзі. На всі балончики йде керівництво з експлуатації да гарантійний талончик. Гарантія дванадцять місяців. Зацікавили композитні балони? Телефонуємо нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Заходимо на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Коли маємо можливість, йдемо на уступки в ціні. А також пишіть на Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Друзі, всім гарних покупок. До тихих ночей. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.